У коментарях один мій підписник поставив мені питання, з чого почати писати книгу. І я пообіцяла якось зробити на цю тему відео, тож зараз повертаю борг. І хоча я не думаю, що є якийсь один правильний спосіб, як писати, для тих людей, у яких є ідея і саме головне бажання написати художній твір, але вони не знають, з чого почати, я можу запропонувати деякі загальноприйняті рекомендації, а також схему, за якою я працюю сама. Аспект, який нам необхідно вирішити, перш ніж починати говорити про те, як підступитися до художнього твору, це до якого типу авторів належите ви – до садівників чи архітекторів. Якщо ви жодного разу не пололи грядку і не будували шпаківню, не хвилюйтеся, мова не про справжніх садівників та архітекторів. Справа в тому, що автори-садівники беруть загальну ідею твору і просто починають писати у режимі потоку свідомості. Це ті автори, котрі годинами сидітимуть перед порожнім аркушем, потім кілька годин писатимуть, після чого викинуть все написане і почнуть наново. Їх порівнюють із садівниками, тому що ті працюють за схожою схемою. Вони плекають рослини, поки ті зростають, в принципі виконуючи роль стороннього споглядача природи, яка сама виконує свою функцію. Так і автор-садівник дає своєму текстові розростатися самому по собі, вириваючи з нього бур'яни, коли необхідно, і поливаючи водою, коли треба. Так, наприклад, пише Стівен Кінг. У авторів-архітекторів інший підхід. Вони спочатку роблять детальне креслення з усіма необхідними деталями та розрахунками, а вже потім підступаються до написання самого тексту. Такі автори надають перевагу плануванню, тому ще до того, як вони напишуть перший рядок свого твору, вони, скоріше за все, вже мають в уяві основний каркас історії. Так пише Джордж Мартін. Мені страшно навіть уявити, на яку кашу перетворилася б «Гра престолів», якби Джордж Мартін не планував свої історії заздалегідь. Визначитися із тим, до якого типу авторів ви відносите себе, можна лише через досвід. Звісно, ви можете здогадуватися, який підхід вам більше до душі, але краще спробувати обидва підходи, щоб визначитися остаточно. Зрештою, це вирішувати лише вам. Я, наприклад, знаходжуся десь поміж цими двома типами. Я, скоріше за все, не почну писати книгу, якщо я не маю чіткого уявлення про те, що у ній відбуватиметься, які основні структурні елементи будуть у цій історії, про кого вона буде і так далі. Але я не розписую все надто детально, і хоча я знаю, про що загалом буде кожна глава, коли я сідаю їх писати, на цій стадії я віддаюся на волю потоку свідомості.
Скажімо, ви вже визначилися із тим, до якого типу авторів ви відносите себе. Що далі? Вам потрібна ідея. Як відбувається пошук ідей для художніх творів, це таємниця, яку, певно, ніколи і ніхто не зможе розгадати, бо звідки вони приходять, що саме надихає нас, який канал треба увімкнути, щоб отримати ідею з етеру, який коливається навколо нас, то все поза межею досяжності аналітики. Звісно, є способи, у які можна стимулювати свою фантазію, той самий славнозвісний брейнстормінг, наприклад, але про це варто говорити окремо. Тож ми будемо вважати, що у вас вже є ідея, про що ви хочете написати ваш художній твір. Ідея може виражатися у кількох видах. У вас може бути ідея сюжету або ситуації чи події, яку ви хочете описати. Наприклад, дівчину відговорюють родичі від шлюбу через те, що її коханий бідний. Але згодом, після того, як їхні стосунки закінчилися, він повертається зі статком. Як розвиватимуться їхні стосунки далі? Ідея сюжету відповідає на питання, що відбувається в історії. Друге. У вас може бути ідея персонажа. Скажімо, ви хочете написати книгу про власну прабабку, яка пройшла війну. Або, скажімо, про гейшу. Така ідея відповідає на питання, із ким відбуваються головні події. Третє. У вас може бути ідея теми. Як людині, що пройшла війну, повернутися до нормального життя? Чи помста може принести щастя? Що краще – жити у злиднях, але вільним, або податися у запроданство? Тема твору відповідає на питання, який філософський аспект ви досліджуєте у вашій історії. Четверте. У вас може бути ідея світобудови. Події відбуватимуться у нещодавно встановленій колонії на Марсі або у підземному місті після апокаліпсису. Тобто, ідея світобудови відповідає на питання, де відбуватимуться події вашого твору. І п'яте. У вас може бути ідея жанру. Якщо ви погано орієнтуєтеся у жанрах, просто дайте відповідь на запитання, яку емоцію я хочу викликати у читача. Чи хочете ви змусити їх сміятися, плакати або ж сміятися крізь сльози? А може, якщо ви маєте бажання написати детектив чи трилер, ваша задача менш емоційна, а більш інтелектуальна. Суміш із емоційності та інтелектуальності також цікавий вибір. Так от, якщо у вас є одна із цих п'яти ідей, я вас вітаю, початок вашого художнього твору покладено. Що робити далі? Знайти відповіді на решту із цих п'яти запитань. Скажімо, у вас є ідея сюжету про дівчину, яку змусили полишити коханого через те, що він бідний, а потім він повернувся через кілька років у чині офіцера флоту із великим статком. Насправді це сюжет роману Джейн Остін «Переконання». Але ми уявимо, що ваш геній вигадав такий сюжет.
Наступним буде подумати про те, хто протагоніст історії. Вочевидь, жінка. Але скільки їй років? Який її соціальний статус? Які риси характеру вона має? І так далі. Ви можете вибудовувати її образ стільки, скільки самі вирішите. Наступне питання – яка тема цього твору? Що ви хочете цією історією сказати? Можливо, мораль вашого твору у тому, що заради того, щоб слідувати за справжньою любов'ю, треба мати сміливість. Або що справжня любов переживе будь-які негаразди. Далі, де відбуватимуться події? У Англії початку 19 століття? А може на планеті Татуїн у далекому майбутньому? У якому жанрі ви писатимете цей твір? Так, можливо, найкраще такій ідеї пасуватиме драматичність, але це могла б бути і комедія. Її також можна було б перетворити на казку або на історію дорослішання. Наскільки детально ви дасте відповідь на кожне із цих запитань, залежить від того, ви садівник чи архітектор. Якщо ви садівник, просто загальних відповідей на ці питання достатньо, щоб ви могли почати сіяти, полоти і пожинати. У разі, якщо ви все ж таки архітектор, вам знадобиться більш розширене дослідження, перш ніж ви напишете навіть перший рядок. Тут немає невірних способів, є лише ті способи, які підійдуть вам персонально. Я колись починала писати на стадії, коли у мене була лише загальна ідея, але я помітила, що у такому режимі роботи 8 із 10 книг, які я починала, я так і не закінчувала, тому що основної абстрактної ідеї для мене було недостатньо, щоб написати книгу від початку і до кінця. Я маю розуміти, куди мене веде сюжет. До того ж, я страшенно не люблю гаяти час на те, щоб щось писати, а потім через нестачу планування з'ясовувати, що якусь главу мені треба викинути, або котрийсь персонаж мені взагалі ні до чого. Для мене це неефективна робота. Тому із часом я прийшла до планування. До того ж, якщо ви пишете професійно, то ви, певно, знаєте, що сидіти і чекати на те, коли вас відвідає муза, і ви зможете кілька годин друкувати текст, особливо якщо половину того тексту потім все одно доведеться викинути, це розкіш, яку ви собі не можете дозволити. Планування твору заздалегідь, в моєму випадку, розпалює в мені творчий запал і цікавість до мого твору, через що мені хочеться писати частіше і більше, аніж без планування. Тому, можливо, якщо для вас є типовою та сама творча криза або криза чистого аркуша, як я її називаю, спробуйте планування. Можливо, це сприятиме вашому творчому запалу. Звісно, є ще цілі міріади питань, які можна собі поставити, перш ніж починати писати або у процесі написання. Питання про структуру твору, архетипи персонажів, про які я вже зробила цілий ряд відео, несподівані сюжетні повороти, аспекти стилю і так далі. Проте найважливішими є лише дві речі.
По-перше, головне писати і набивати руку, а разом із тим, на жаль, і гулі, щоб вчитися на своїх власних помилках. По-друге, читати чужі твори і аналізувати їх, щоб до вас гармонійно, само собою прийшло відчуття вашого власного стилю. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам, якщо ви не знаєте, з чого почати, або відчуваєте, що початок нового твору кожен раз дається вам надто складно. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!